Вирішив батько цими блоками, кожний кіл по 400, усилить погріб. Вирили отут фундамент десь як під колізей. План був отак: три в ряд і три вверх. І з тої сторони так само там канавка виглядає. Зверху 7-метрова ЖБ плита, без пустот. Дорожна вона чи яка там, ну вага орієнтовно тонн 4, а то може й 5. Зверху це типа на стінки з блоків, отак вдоль погріба, зробить перекриття. Але ж плити ЖБ не хватить, бо вона там скільки, 1,5 метра менше, мабуть, на ширину погріба. Не біда, у нас є ще якісь старі, старі бетонні чи електро, чи де ми їх взагалі витрали, ті стовби, длинні як день. І отак доложить площадку ще цими стовпами. Привезли маніпуляторщика, щоб він подивився, як тут що до чого розвертатись. Людина слухала нашу архітектуру ж, мабуть, з півчаса, щось там пробував спитати, а потім каже: ви що, за голий провід держались? Це в сумі тонн 20 виходить на погріб, а може й більше. Воно аж погріб там просто роздавив, він так зійдеться всередині од весу. Батько в шокі. В общем, що ми зробили? Взяли і закопали наш фундамент під колізей назад. Зробили, як було. До чого я веду? Дякую тобі, Божа людина, доземний уклін, що ти уговорив нашого батька не робить цей страшний проект. Щастя тобі, здоров'я, благополуччя та всіх благ земних за те, що ти спас наш погріб та мир в сім'ї. Бо якби мамця побачила, що погріб падає із-за батькових плит, боже, що началось би. Двічі зекономив на маніпуляторі, що двічі, тож якби почав погріб, прийшлось би його назад розбирати, те, що собирали. Якщо кому нужен толковий, добросовісний маніпуляторщик, пишіть в особисті, це Полтава, кому надо, скину номер із уклоном і від щирого серця, то що він нас просто врятував.